Привіт, друзі! На Дніпропетровщині, на межі з Кіровоградською областю, розташоване невелике місто Жовті Води. Більшість українців знають його завдяки знаменитій битві тисяча шістсот сорок восьмого року, коли козаки в союзі з татарами розгромили військо Речі Посполитої. Ця подія стала початком національної визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Інші, почувши назву Жовті Води, згадають про промислове значення цього міста, яке вважається урановою столицею України. І в цьому відео ми розповімо саме історію промисловості жовтих вод. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Назва «Жовті води» походить від місцевої річки Жовта, лівої притоки Інгульця. Вода в ній має жовтуватий відтінок через високий вміст оксиду заліза, яким насичені землі в долині річки. Запорізькі козаки організовували в цій місцевості свої зимівки, а також будували укріплення для захисту від татар. Саме вони почали називати річку Жовтою, долину річки Жовтими водами, а переправу Жовтим Бродом.
Купив E T F на NASDAQ, загуглив пасивний дохід і вважаєш себе інвестором? Зла новина. Ти не інвестор. Ти учасник на роздачу на ринку. Тебе ще не навчили, як мислить капіталіст. А капіталіст мислить так: де гроші, чому вони там, хто в грі і як витиснути максимум без соплів і страждань. Школа останнього капіталіста запускає навчання з просунутого інвестування. Не для всіх, не для тих, хто тільки починає, і не для тих, хто ще не розібрався в фінансових рішеннях. Тут буде глибокий аналіз компаній, яких ти не знайдеш в Тіктоці, стратегії виживання на ринку для своїх та приклади реальних портфелів, а не фантазій на ринку. Якщо ти вже інвестуєш, але ще не відчуваєш і керуєш, ця програма для тебе. Коли? Реєстрація вже відкрита. Залишай заявку на безкоштовну консультацію та отримуй авторський гайд в подарунок від нас.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття в басейні річки Жовта були виявлені багаті поклади залізної руди, які відносяться до Криворізького залізорудного басейну. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році поряд з селом Весела Іванівка підприємець Львов та інженер Боруцький орендували у місцевих жителів вісімсот сімдесят десятин землі та організували на цій території рудник, в якому розпочали видобуток залізної руди. Згодом на базі цього рудника було організовано гірничо-промислове товариство «Жовта річка». На початковому етапі залізну руду возили гужовим транспортом до залізничної станції Пічугіне. Згодом було збудовано відгалудження залізної дороги довжиною в десять кілометрів, що значно полегшило перевезення руди. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році розпочався видобуток руди на Краснокутському кар'єрі, власником якого був катеринославський купець Копилов. Поруч із рудником утворилося селище Жовта річка. Умови праці на рудниках були просто жахливі.
Більшість роботи доводилося виконувати вручну. Робітників, як правило, наймали на сезон. Вони приходили з навколишніх сел, щоб трохи заробити грошей. Рівень безпеки на рудниках був дуже низьким. Через це багато робочих отримували травми і деякі навіть загинули. Проживали вони в земляних бараках, в антисанітарійних умовах. Лише для висококваліфікованих спеціалістів було збудовано два кам'яних будинки, в яких можна було комфортно проживати. Кількість працівників на рудниках залежала від економічної ситуації в країні та від загального попиту на залізну руду. Коли попит виростав, на рудниках могло працювати до тисячі чоловік. Коли наступала криза, кількість працівників скорочувалася до шістдесяти людей. Поступово селище потроху розбудовувалося, покращувалися умови праці. Але Перша світова війна, потім розвал Російської імперії і громадянська війна, яка розпочалася на її території, призвели до занепаду рудників. Їх відновлення розпочалося в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Згодом всі кар'єри об'єднали в єдине рудоуправління «Жовта річка». Під час сталінської індустріалізації на рудниках були побудовані механічні майстерні, паровозне депо, градирня, високовольтна лінія, дві електропідстанції, компресорна установка. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому було введено в експлуатацію шахту «Капітальна», яка на той момент була одною з найбільших в Кривбасі. Так, наприклад, в тисяча дев'ятсот сороковому році рудоуправління «Жовта річка» видобуло сімсот двадцять шість тисяч тонн руди. Розбудовувалося і селище працівників, з'явилися перші багатоповерхівки, було відкрито дві лікарні і дві школи, а також бібліотеку і клуб. В селищі проживало близько шести з половиною тисяч чоловік. Можливо, Жовта річка так би і залишалася невеликим населеним пунктом Кривбасу, в якому видобувають залізну руду. Але сталася одна подія, яка змінила її історію. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська С Ш А скинули атомну бомбу на місто Хіросима, а дев'ятого серпня атомну бомбу було скинуто на місто Нагасакі. Звісно, це була демонстрація сили, тому що великого стратегічного значення міста не мали. Ес ер ес ер сприйняв це бомбардування як загрозу і як виклик. Роботи по створенню власної атомної бомби значно прискорилися. Керівником цього проєкту призначили Лаврентія Павловича, людину дуже виконавчу, і весь апарат ен ка ве ес, в тому числі в'язні ГУЛАГу, були задіяні у створенні ядерної зброї. Звісно, потрібен був уран, який в ес ер ес ер не видобували. Невелику кількість для експериментів закупали в Європі, а от в самому ес ер ес ер навіть родовищ розвіданих не було. Геологічні експедиції роз'їхалися по різним куточкам велетенської країни. За всіма ознаками на українському щиті мав бути уран, тому геологів направили і в Україну. Під час видобутку залізної руди в Жовтій річці були помічені ознаки урану, тому одну із експедицій направили саме в це селище. І тут, я думаю, доречно буде розповісти одну місцеву легенду. Жителі селища Жовта річка часто набирали на місцевому кар'єрі каолін. Це така біла глина, яка утворюється в процесі руйнування гранітових порід. Використовували її для того, щоб білити хати.
Жила в ті часи в Жовтій річці баба Ульяна, якраз в такій звичайній українській вибіленій хаті. Попросилася геологічна експедиція до неї переночувати, а на ранок вийшли на подвір'я і почали звіряти свої прибори. Дивляться, а прибор то зламався. Прямо в подвір'ї показує підвищений фон. Принесли інший прибор, а він так само показує підвищений рівень радіації. Почали розбиратися, і виявилося, що бабуся натягала з кар'єру не лише каоліну, але й каміння, з якого зробила огорожу. А каміння радіоактивне. Наскільки ця історія правдива, складно сказати, але в Жовтих Водах і справді повсюди розкидане радіоактивне каміння. Його знаходять на узбіччях, з нього збудовані деякі будинки. Років десять тому в одному із парків міста вирізали шматок асфальту на тротуарі, бо він був дуже радіоактивним. Але про це поговоримо згодом. Офіційно промислові запаси уранової руди на території селища Жовта Річка були знайдені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Вже наступного року на базі рудоуправління імені першого травня, яке раніше займалося видобутком лише залізної руди, було створено Східний гірничо-збагачувальний комбінат, який став головним підприємством України з видобутку урану та виготовлення уранового концентрату. Почалося будівництво шахт Об'єднана, Північна, Нова і Вільхівська. До складу гірничо-збагачувального комбінату входить повний комплекс підприємств, які займалися видобутком уранової руди та виготовленням уранового концентрату, в тому числі власний гідрометалургійний завод, який виготовляв урановий концентрат, та завод сірчатої кислоти. Перший кілограм уранового концентрату було виготовлено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Потім на комбінаті почали перероблювати руду з інших родовищ. Будівництво нових підприємств значно збільшило населення міста. Через те в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році селище Жовта Річка отримало статус міста та нову назву – Жовті Води. В тому ж році було збудовано місцевий будинок культури, який став одним із символів міста. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих в Жовтих Водах мешкало близько шістдесяти п'яти тисяч жителів. При цьому це було закрите місто, в яке не можна було просто так переїхати жити або приїхати в гості до рідних чи погуляти містом. Для того, щоб відвідати Жовті Води, потрібно було отримувати спеціальний дозвіл в Москві. Через те, що місто було по суті режимним об'єктом, на його території розмістили декілька заводів, які виготовляли радіоелектроніку – Південний радіозавод та Електрон. Ці підприємства збанкрутували в дев'яності, в наші дні більшість цехів знесено. Також в місті було збудовано декілька підприємств, які займаються виготовленням приладів радіаційного контролю. Очевидно, в місті було багато підприємств, де працювали чоловіки, і треба було десь працевлаштовувати їхніх дружин.
Тому в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в місті запрацювала фабрика штучного хутра. До речі, працює вона і в наші дні. Її продукція – це зимовий одяг, шапки, м'які дитячі іграшки. Мабуть, найвідомішим виробом цієї фабрики являється олімпійський мішка, талісман Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, той самий, якого потім запустили в небо, а зшили його саме на фабриці в Жовтих Водах. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році видобуток уранової руди в Жовтих Водах припинили. Причина – низький відсоток чистого урану в руді. Але комплекс підприємств з виготовлення концентрату залишився. На ньому перероблюють руду з трьох діючих родовищ в Кіровоградській області. Жовті Води виглядають як місто, яке колись переживало індустріальний підйом, а зараз переживає занепад і пожинає плоди того самого індустріального підйому. Посеред населеного пункту знаходиться велетенський кар'єр, який не підлягає будь-якій рекультивації. Поки в місті видобували уран, як закритим, так і відкритим способами, навколишня територія забруднювалася радіоактивним пилом, відвалами бідної руди та радоном. Під час роботи гідрометалургійного заводу постійно утворюється велика кількість рідких низькорадіоактивних відходів. Їх зливають в спеціальне хвостосховище за півтора кілометри від міста. Збудували його в Щербаковській балці, перегородивши її греблею. Зараз воно має площу в двадцять п'ять гектарів і вважається одним із найбільших в світі сховищ небезпечних рідких відходів. Через це більшість ґрунтових вод в місцевості отруєна. Саме місто забезпечується водою через канал Дніпро-Кривий Ріг. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих місто Жовті Води та його околиці детально вивчили на предмет радіоактивних зон. Місць, де радіоактивний фон було перевищено, виявили більше шести тисяч. Головна причина в тому, що під час будівництва великої кількості об'єктів використовували так звану пусту породу, яка виявилася не такою вже й пустою. Збіднені відходи місцевого комбінату використовували для того, щоб підсипати дороги під час будівництва, під час будівництва опалубки приватних будинків. Радіоактивне каміння знаходять навіть в деяких школах та дитячих садочках. Два з них навіть довелося закрити. Звісно, через такий підхід рівень онкологічних захворювань в місті набагато вищий, ніж середній по Україні. Але й місцеві органи охорони здоров'я в місті більш пильні, ніж в інших регіонах країни. Таке життя в урановій столиці України. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.